Добрий вечір. На календарі сьогодні 2 серпня, в ефірі Суперлото.
Джекпот на сьогодні становить 28 мільйонів 918 тисяч 478 гривень. Тираж комісія обрала лототрон АР 2. І ми почнемо 2538 розіграш. Я попрошу вас вікнути це лототрон. Хай щастить. Номер 34, номер 37, номер 49, номер 42, номер 38, номер 50.
Стоп! Лототрон! В Україні розіграш лотереї закінчено. 28 мільйонів придбали у Київському області. Я вас щиро вітаємо, ви виграли гроші. І так, я розповідався Олеся Гаєва, Володимир Парасюк. І ви дізнавалися в ефір детально на сайті unl.com.ua. Ви можете перейти на сайті і грати в лотерейні ігри. Така була Суперлото. До побачення. Наступної середи.